Будемо шукати кращих журналістів.
Отже, кращий матеріал з громадянською позицією,
Краще подання резонансного матеріалу.
краще журналістське розслідування
Краще подання складної теми.
і, нарешті, надія. Надія завтрашньої журналістики.
Це моя улюблена номінація.
Власне, крім головних, існують ще спеціальні номінації, про них трошки згодом розповімо.
А зараз я хочу запросити на цю сцену, власне, людей, завдяки яким цей конкурс існує, і це керівник Української асоціації медіабізнесу Олексій Погорєлов.
І Катерина М'яснікова, керівник Незалежної асоціації мовників України.
Вітаємо!
Прошу вітати.
Я хочу сказати, що цей проект, він не відбувся би і не був можливий кожного року, якщо б не наші партнери. І я хочу подякувати Агентству Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, який підтримує наш проект через міжнародну організацію Інтерньюз та Посольство Швеції в Україні за те, що ви насправді вірите в необхідність і в потребу підтримувати професійних журналістів, шанувати їх, демонструвати їх не тільки в нашій журналістській громаді, але й в великій громаді України через таку можливість на ЮА Першому. Ми дякуємо нашим партнерам багаторічним.
Коротко, я думаю, що ви всі знаєте, а хто не знає, то я нагадаю. Колись давно, в 2000, я думаю, 9 році, ми з Катериною кожен окремо придумали дуже схожі конкурси і прийшли з пропозицією підтримки, що давайте ми будемо робити конкурс, який покаже імена журналістів. Бо кого ми бачимо, кого ми звикли бачити? Ми бачимо обличчя на телеекранах, і ми не знаємо дуже часто, хто стоїть за виданнями, хто стоїть за радіостанціями, хто стоїть зараз за інтернет. Тобто ми не бачимо облич. Обличчя достойні, робота достойна. І так, фактично, Катерина прийшла, давайте шукати кращі матеріали і кращих журналістів в телебаченні і в радіо, а я прийшов, відповідно, і з пресою, і з інтернетом. Так ми поєднали зусилля. І з 2010 року існує конкурс, тобто цей рік це восьмий вже конкурс. Сьогодні в день була конференція, тобто в нас день цілий цьому присвячений. Перша половина дня – це конференція для журналістів, у нас цікаво дуже сьогодні було. А ввечері церемонія, де ми дізнаємось і потім на всю країну розказуємо, я сподіваюся, не один день, про кращих журналістів і кращі приклади якісної журналістики. Отже, 8 років. В 2010 році на конкурсі було, якщо я не помиляюся, 163 роботи. В цьому році майже 500.
Це різниця за цей час. Роботи дуже якісні, не просто обирати. Тому в нас журі. Нас минулого року трошки критикували, що ми не так, як треба було, попрацювали з журі, ми виправилися. Ми дякуємо нашим уважним читачам і уважним людям, хто нам допомагає зростати професійно. В нас два етапи журі. Перше журі – це прежурі, яке читає, дивиться і слухає усі 500 робіт, які були подані на конкурс, і обирає найкращі 3 десятки робіт в кожній номінації. І ці 30 робіт, відповідно, це 150 робіт, ідуть на основне журі. Обидва журі ми в цьому році оголосили на самому початку конкурсу. Заздалегідь було відомо, хто буде прежурі, хто буде читати роботи, пропускати далі, хто буде журі, обирати найкращі матеріали. Це наша новація. Про решту новацій Катя розкаже пізніше. В нас і на наступний рік будуть якісь речі. Отже, 15 і 15, 30 членів журі працювали з роботами. Це реально кращі роботи. Ми насправді, я так точно, ми не знаємо, хто буде в тих конвертах, які сьогодні відкриваються. Ну, це дійсно, ми працюємо за правилами. Отже, я хочу передати Катерині слово назад. Я таким чином вас підготував, що це роботи дійсно кращі роботи, які заслуговують на увагу, журналісти, які заслуговують бути визнаними кращими, але не тільки визнаними, щоб їх визнало суспільство, потрібна робота усіх медіа. Ми будемо просити, щоб про ці роботи далі розказували, бо мета конкурсу – заохотити визнанням кращі журналістські роботи. Катерина.
Дякую. Дякую, Олексію. Дійсно, ми дуже раді, що цього року нічого не стало на заваді участі всіх журналістів в конкурсі. Сьогодні радісний день для мене, я сподіваюся, радісний день для вас, тому що можливість святкувати професіоналізм і честь нашої професії. Але наша професія, ваша професія є однією з найбільш небезпечних в світі. І, на жаль, ми також втрачаємо колег, і минулий рік, на жаль, не став виключенням. І тому я прошу вас, перед тим, як ми почнемо шанувати наших колег, згадати хвилиною мовчання Павла Шеремета, який, на жаль, цього дня не може бути з нами.
Про меня, пожалуйста, говорите, что я был хороший, добрый, не курил, матом не ругался.
А чего меня? Хорошо.
Вот наше сотрудничество с независимой вещательной организацией здесь в Украине давно существует, больше 15 лет. Мы считаем, что это очень хорошая инвестиция в прямом смысле слова. И я очень рад быть здесь с вами, видеть результат этого. То, что касается журналистики в Швеции, в Украине, по всему миру, Я думаю, что всем понятно, что журналистика — это такой фундамент демократического общества, фундамент здорового общества. И власть, то есть правительство, чиновники, люди как я, и журналистика, и бизнес. Это такой треугольник. И внутри этого треугольника политическая жизнь, и не только политическая, но жизнь, принятие решений, скажем так, происходит. И если журналистика сильная, то она может противостоять бизнесу и власти. И таким образом государство будет сильнее. И я хотел бы особо говорить о журналистике расследования, потому что это такая вещь, она нерентабельная, она опасная, часто ей занимаются местные журналисты, и они для меня лично самые большие герои. Когда я езжу по Украине, там, на востоке, на юге, на севере, на западе, неважно, я всегда встречаюсь с независимыми журналистами местными, и я от этого получаю, во-первых, большое удовольствие и много информации. Спасибо вам.
І, власне, також проблемам корупції, переселенцям та захисту навколишнього середовища.
Ну, імена номінантів прошу на екрані.
Спецномінація «Будуємо нову Україну разом». Альона Жук, журналіст видання «Київ Пост». Матеріал «Реформи та боротьба з корупцією». Віталій Афанасієнко, журналіст телеканалу 1+1. Матеріал «Переселенці. Почати життя знову». Федір Прокопчук, журналіст Громадське UA, автор проекту «Реформи». Віра Борсук, журналістка телеканалу «Інтер», матеріал «Зробимо Україну зеленою і чистою».
Дякую вам. І для, власне, оголошення переможця у цій номінації ми запрошуємо на сцену заступницю директора програми розвитку ООН в Україні пані Блер Тучелу та головного редактора видавничого дому ОГО Віталія Голубєва. Прошу.
Проходьте, будь ласка.
Good evening, everyone. Thank you so much for giving us the privilege to participate at today's event.
Доброго вечора всім. Нам дуже приємно, програмі розвитку ООН дуже приємно сьогодні бути в цій залі.
It is my second year. Strong conviction is really important, not only here in Ukraine, but globally. Journalists are the eyes and the ears of the world.
Роль журналістів є дійсно такою, що важко переоцінити. Журналісти є вуха та очі суспільства, і від їхнього професіоналізму залежить дійсно те, як буде жити це суспільство.
I would like to convey our sincere appreciation for all you do.
Ми стоїмо перед кількома драматичними викликами. Власне, ніколи журналістам, напевно, не було працювати легко, але для кожного часу є свої специфічні виклики. А як на мене, один із них – це те, що сьогодні на фоні бурхливого розвитку соціальних мереж ми втрачаємо монополію на новину, монополію на оперативність. З великою долею імовірності можна припустити, що сьогодні першим на місці події опиниться не журналіст, а користувач соціальних мереж із смартфоном у руках. А якщо раніше у традиційній журналістиці вважалося, що нам бракує двох ресурсів – часу та інформації, то сьогодні часу, як завжди, бракує, а інформації іноді аж забагато. І інформації, можливо, більше, аніж людей здатних її адекватно обробити і подати. І це ще один виклик для нас. І роль журналіста певним чином еволюціонує від того, хто збирає новини, до того, хто тлумачить новини і їх перевіряє. І, напевно, третій виклик, можливо, найбільш драматичний, це низька дієвість наших матеріалів. Виявилося, на превеликий жаль, що здобути свободу слова, бодай відносно, набагато легше, ніж домогтись, аби журналістські матеріали, гострі журналістські матеріали мали конкретні наслідки. Боляче і прикро було переглядати блискучі роботи учасників у тій номінації, яку я оцінював, у інших номінаціях, усвідомлюючи, що після того, як ці матеріали вийшли в ефірі, а переважно це були телевізійні проекти, в більшості випадків нічого, на жаль, не змінилось. І це, напевно, головна проблема, з якою сьогодні стикаються журналісти. І тим більшої поваги заслуговує кожен із конкурсантів, який, незважаючи на все це, продовжує гідно виконувати свою роль, здійснювати своє служіння суспільству. Адже якщо не виносити на світло ті темні речі, які відбуваються, таким чином ми даємо добро на те, щоб уся гра відбувалась на темній стороні, у позаправовій і позаморальній площині. Тому, напевно, кожен із тих, хто брав участь у конкурсі, заслуговує на те, щоби, перш за все, незалежно від здобутого титулу чи не здобутого, іменуватись людиною, котра з гідністю несе оці два простих, але надзвичайно містких слова – честь професії. Честь і хвала кожному з учасників конкурсу.
Давайте відкривати конверт. Отже, переможцем у спеціальній номінації став
Федір Прокопчук, проект «Реформа».
Мабуть, на багатьох каналах така програма була б, мабуть, і не форматом. Ми зачіпали теми, які, мабуть, не всім були цікаві, розбиралися, показували простих людей, і дуже тішить, що ви оцінили її достойно. Дякую.
І дуже прикро, Федір, який завжди залишається, який є нашим редактором і завжди залишається поза кадром, і тут не встиг.
Отже, це переможці спецномінації «Будуємо».
Знаю, ти цього так хочеш. Я твоє бажання, ти моє натхнення. Цього літа ми шалені наречені.
Дмитро Бондар, журналіст Слідство інфо, матеріал «Бурштинові діти 2». Миліше шкільного дзвінка їм дзвінок бригадира. Свої перші гроші вони заробляють вже у 9. Бурштинові поклади забирають у них дитинство та майбутнє. Кожен четвертий підліток провалює ЗНО. Але їх це не хвилює, бо нинішня освіта, на відміну від нелегального бізнесу, не гарантує їм надприбутків у майбутньому. За життям юних генералів бурштинових кар'єрів спостерігав журналіст Дмитро Бондар.
Мені подобається з'ясовувати досі не з'ясоване і розповідати суспільно важливу інформацію, яка може на щось вплинути і створює якісь.
Коли Сергій оголошував цю номінацію, каже, було кілька пригод, і бачу учасників цих пригод, зразу згадала наші пригоди, які були давно, але тим не менш, я думаю, що у кожного, хто починав, є що згадати, є що розказати своїм колегам. По-перше, хочу подякувати організаторам за честь бути в журі і честь стояти на цій сцені. По-друге, хочу привітати конкурсантів не лише за те, що ви берете участь в таких конкурсах, а й за те, що ви робите такі важливі суспільні матеріали, корисні. Пам'ятаємо, що журналістика не лише інформування, розважання, ще й просвітництво. І от, до речі, мені саме просвітництва не вистачало трішки в цих матеріалах. Але було дуже багато якісних, ґрунтовних. От, крім тих, які показали, тут мені сподобався і львівський радіоматеріал, і документалка ЮА Першого, і були ґрунтовні гарні розслідування ЗІКу, громадського, гарні регіональні матеріали друковані, можливо, зараз когось не згадаю. Ще дуже запав матеріал з СТБ, така дуже душевна історія, до речі, номінанта теж тут бачила. Єдине, що хочу побажати, це орієнтуватися не лише на професійність, а й на те, щоб створювати більше приводів для поваги до цієї професії, для поваги до журналістів. І сподіваюся, що надія журналістики буде честю цієї професії.
Я хотів сказати, що, напевно, у номінації «Надія журналістики» має бути два обличчя. Одні обличчя ми бачили зараз на екрані, і хтось з них зараз вийде на цю сцену, і вся слава дістанеться йому. Але мають бути інші обличчя, ті, хто в змозі зробити так, щоб саме ця журналістська надія професії Могла собі дозволити залишатися у професії, щоб після двох, трьох, чотирьох гарних матеріалів не склалося так, що ця людина буде дивитися в бік прес-секретарства або в бік якогось піар-агентства. Бо, власне, Сергій казав, що він там не хоче згадувати, як це починалося. Я пам'ятаю, як це починалося, але з тієї там потрясної трійки журналістів лише він залишився у професії журналістки, а двоє його друзів, з якими ми також провели безліч сумасшедших таких, ну, незрозумілих.
І я хотів би подякувати усім моїм друзям, моїм редакторам, які мене підтримували, тим людям, які допомагали мені розшифровувати безкінечне відео, це все. Слідство інфо, звичайно, без якого би, звичайно, не було цього сюжету ні в якому випадку. Сайту, якому я працюю, сайту і моїм колегам, з якими я безпосередньо в редакції працюю в четвертій владі. І дуже дякую конкурсу. Бажаю вам, щоб ви зростали, удосконалювалися, щоб у вас з роком в рік журі ваше ставало все крутішим, та якість робіт і переможців все покращувалась. Дуже-дуже дякую.
Дякую.
Дякую і вам творчого зростання. Дякую, Дмитре.
Дмитро, я за вас вболівала. Це приємно, що ви зі свого молодої сторони бажаєте журі, щоб вони теж процвітали. Дякую вам.
Дякую вам.
Але у нас є ще інші переможці, власне, номінанти, і ми би хотіли так само на них подивитися, їх привітати і їх представити. Отже, Анна Чуданова. Будь ласка, Анна Чуданова, вітаємо вас.
Прошу вітати. Михайло Тимуляк.
Ми говоримо про свої амбіції. А коли мова йде про громадянську позицію, то ці бурі в нашому житті, вони просто вирують. Я собі можу уявити, що переживали люди, які робили ці всі матеріали, наскільки вони були дотичні до цих всіх тем. Тому що це мова йде не про наші, не про їхні, не про наші амбіції, а про теми важливі для багатьох-багатьох людей у цій країні. Тому я хочу їм побажати міцних нервів, це по-перше. По-друге, щоб вони ніколи не вигорали, тому що вигорання в журналістській професії – це, така от смерть, і після цього треба з професії йти кудись в інший бік. Тож я думаю, що зараз ми дізнаємося переможця, і всім дякую.
Можливо, кому буде дивно це чути, але ми намагаємося зараз, поки Крим окупований, розписати по всіх напрямках, як буде здійснюватися повернення Криму в Україну і об'єднання людей, тих, які зараз в умовах окупації, і ті, які були змушені покинути півострів. І Всі розуміють про те, що найскладне це не просто буде десь зорганізувати роботу управління чи забезпечити громадський порядок. Найскладне буде знайти слова, щоб ті люди, які зараз в Криму, а вони там дуже різні, щоб вони знову повірили. Повірили і ті, хто цю довіру не втратив, і повірили ті, хто яким чином, це власне окупація. Тоді виявилася така група журналістів, які намагалися в силу своєї професії і в міру своїх можливостей кожній людині пояснити, що відбувається. Мені іноді було дуже соромно, бо вони були набагато в таких ситуаціях, які були для них небезпечні, ніж ми, політики, які теж були в Криму, але не були там, де були журналісти. Бо ці люди, вони собі просто такого авторитету набули. Частина з них зараз в Криму. Вони мають честь. І вони пішли з журналістики тимчасово, бо Криму в окупованому, взагалі в Росії немає журналістики, є пропагандисти. Частина тут, в Києві, в інших регіонах України, вони працюють поруч з вами. Я не рекламую, але хочу назвати три журналістських колективи. Це АТР, це Центр журналістських розслідувань, це телеканал «Чорноморка». І я просто хочу сказати, що ті люди, журналісти з громадянською позицією, які себе проявили під час окупації, і ви обов'язково знайдете, і ми будемо просити вас про це, такі слова, щоб деокупація Криму здійснилася в найкороткі терміни. Дуже дякую вам за те, що ви запросили.
Отже, відкриваємо конверт.
Я не буду поспішати.
Зараз ми дізнаємося переможця в номінації «Кращий матеріал з громадянською позицією».
Я хочу, щоб ви прочитали.
Отже, друзі, перемогу сьогодні отримує Надія Бурдій. Проект «Наші гроші», 24 канал. За роботу «Волю у вогні».
Просимо Надію.
Форма пожежник прогорає за секунду.
Несуть істину людям, таким як я, людям, які сидять по ту сторону екрану, які хочуть знати, що відбувається в їхній країні, що відбувається в їхньому житті, що відбувається навколо нас. Тому дякую вам за те, що ви є, дякую за те, що ви трудитесь, дякую за те, що ви робите. І, звичайно, мені хочеться, щоб ви були просто щасливі кожного дня, в будь-якому своєму виборі, кожну хвилину. Усього вам найкращого. З душою до вас.
На ладони линия, будто нарисована, длинная-предлинная линия любви. Верю, что любовь моя мне судьбой дарована.
Інше не побачили. Це насправді найвищий журналістський, найвищий фах, найвищий пілотаж, при цьому не впасти в попсу, жовтизну, з'ясування стосунків. Ну, от я вважаю, що це найвища майстерність, і я сьогодні дивилась на людей, які в цій номінації, я знаю кількох з них особисто, і я досі в них багато чому можу повчитися. Вони реально круті, і я дивилась на це і згадувала чомусь слова Парфьонова, який казав: «Все то, що не хотят видеть опубликованным, есть журналистика, все остальное пиар». От мені здається, це про цю номінацію.
Добрий вечір. Радий бути присутнім на цій сцені. По-перше, хочу засвідчити абсолютної втаємниченості цього дійства. Перед тим, як виступати на цю сцену, я попросив повідомити мені номінантів. Мені список номінантів оголосила, переможця я ще й досі не знаю. По-друге, відверто кажу, сидів, передивлявся матеріали, ну, аж від ненависті, від люті аж мурахи по шкірі. Як ми з цим всім живемо, нема слів. Війна в країні, врешті-решт, а у нас хомутинники на екранах.